Ось ми і дочекалися вже весни. Після довгої зими прокидається природа після зимового сну, і все навколо в природі починає змінюватися. Кожен день сповнений чудових перетворень, які відбуваються просто на наших очах. Ще вчора лежав сніг, а сьогодні на тому місці зазеленіла молода травичка, зацвіли квіти первоцвіти, співають пташки. Звичайно, зараз рання весна, і тому дерева не розпустили свої листочки, бруньки на них ще набухають. Є таке деревце в нашій країні, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Послухайте віршик. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Сподобався вам віршик? А що це, котики вербові? Так, це вербовий цвіт. В народі їх так називають, бо вони схожі на кошенят, такі ж м'ягесенькі й пухнасті. На початку весни першими розквітають вербові котики. Верба – це символ весни, радості та життя. Її шанували в нашій країні з давніх часів. Без верби й калини нема України. Ця приказка відображає прекрасне деревце з пухнастими котиками. Дивлячись на них, на душі відразу стає тепло та легко. Верба – одне з найулюбленіших дерев у народі. З верби плетуть кошики, меблі та різноманітні сувеніри. Зацвіла верба, прийшла весна, кажуть в народі. Малята, давайте і ми з вами сьогодні намалюємо вербовий цвіт котиків-воркотиків.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.